Колеги, вельмишановний колектив Рівненського фахового коледжу нашого університету, хочу вас щиросердечно привітати з великою, заслуженою світлою датою – сімдесятиріччям з дня заснування. В народі кажуть, що людина найбільше пам'ятає три речі: місце, де народився, місце, де е, хрестився, і місце, де навчався. Для п'ятдесяти тисяч випускників вашого коледжу це святе місце. Це місце, де вони здобули якісну професію, стали видатними людьми. І серед ваших випускників багато сьогодні відомих людей. І народні депутати України, і видатні спортсмени, і гарні е, бізнесмени, виробничники, правовики, судді. Всі вони шанують свою альма-матер. І всі вони сьогодні добрими словами згадують своїх викладачів, згадують цей могутній колектив. Я хочу подякувати сьогодні Ярославу Петровичу, директору, який не один десяток років палко працює на цій посаді, віддаючи все, і своє здоров'я, і всі свої сили на благо колективу. Хочу подякувати всім вам сьогодні за вашу подвижницьку працю. Не випадково Рівненський коледж один із найкрупніших сьогодні і найуспішніших і в мережі нашого Національного університету біоресурсів і природокористування України, і всій Україні. Гарні міжнародні зв'язки, висока якість навчального процесу, дослідництво, гарна матеріальна база, добрий стан виховної роботи, відмінна якість підготовки – все це вирізняє колектив сьогодні в Україні. Дуже приємно, що трудиться в колективі багато прекрасних викладачів. Педагогічний Оскар виборола Матковська Ірина, Качаловський Олег, Якимчук Ірина. Ці та інші викладачі показують сьогодні зразки най, будемо казати, добросовіснішого, найпрофесійнішого ставлення до своїх обов'язків. Приємно й те, що колектив є патріотично налаштований, і сьогодні його як співробітники, викладачі, так і студенти боронять нашу державу. На жаль, загинули на Сході Сергій Гулюк, Свідерський Дмитро. Ми завжди про них пам'ятаємо, світла їм пам'ять. Хочу побажати всьому колективу від імені ректорату, вченої ради нашого університету творчих успіхів, щоб майбутнє десятиліття були в мирі, в злагоді, в нових здобутках. Бажаю всім вам синього неба, чистої води, ніякої біди. З ювілеєм, святом! Хай вам щастить, миру і перемоги. Слава Україні!